Вітаю вас! дванадцятого листопада День синички. Синиця – одна з найвідоміших птахів в нашій країні. Свою назву вона отримала не через колір пір'я на спині, як думають багато хто, а завдяки співу, що нагадує звучання дзвіночка. Дзінь, дзінь. Синиці зазвичай селяться ближче до домівок людей, хоча й не люблять тісних контактів з людьми, вважаючи за краще триматися на відстані і їжу брати з годівниці, а не з рук. В середині листопада відзначається Синичкин день, час, коли ці птахи, як і інші зимуючі види, прилітають до нас з настанням холодів. Синиця невелика за розміром пташка. Вона має жовтувато-зелену спинку, жовтий животик з широкою чорною смугою на грудях, верхня частина голови, боки і шия блискучо чорні, крила сірувато-блакитні, хвіст у неї чорний, довжина тіла сягає тринадцять-шістнадцять сантиметрів, важить двадцять грам. Синички день відзначається дванадцятого листопада. Офіційно цей день був затверджений в якості екологічного свята кілька років тому, хоча в народі традиції дотримувались багато років. По суті, свято стало їх сучасним переосмисленням. У наших предків існувало повір'я, що саме дванадцятого листопада зимуючі птахи прилітають в міста і села. У цей день дорослі ремонтували старі пташині годівниці і вішали нові, а діти годували птахів. В давнину люди вірили, що синиці приносять у дім щастя, тому цих яскравих пташок намагалися заманити, розміщуючи поряд з будинками годівниці, а на деревах розвішували мотузочки з шматочками сала. Традиції свята. Незважаючи на те, що з часом багато свят видозмінюються і набувають іншого вигляду і значення, суть синичиного дня залишається колишньою. Допомога і підтримка маленьким пташкам, які стали частиною звичної картини міського пейзажу. Сьогодні, як і в старі часи дванадцятого листопада, жителі міст і сіл традиційно відзначають зустріч зимуючих птахів снігурів, шишкарів, сойок, синиць, омелюхи, повзика та інших. У цей день люди розвішують годівниці і готують для пернатих корисну підгодівлю на зиму – насіння соняшнику, арахісу, гарбуза і конопель, крупи і несолоне сало. Шматки хліба і залишки солодощів всупереч поширеному стереотипу птахам не можна через особливості травлення. Від невідповідних частувань синиці можуть важко захворіти і загинути.
За старих часів на дванадцяте листопада було багато прикмет і ворожіння, пов'язаних з синицями. Наприклад, коли птахи прилітали на подвір'я, їм кидали крихти хліба і шматки сала. Якщо синиці починали клювати хліб, це означало грошовий успіх, якщо сало – додаток худоби. Знайти мертву синицю на порозі або у дворі означало, що хтось намагається навести на вас перестріт або псування, а якщо на годівницю прилітало безліч пернатих, це було вісником хуртовин та сильних морозів. Також вважалося, якщо птах пищить, хвилюється і б'ється в ваше вікно, то потрібно бути готовим до втрат і невдач. Нагодуй птахів взимку, вони послужать тобі навесні, говорили наші дідусі і бабусі, маючи на увазі, що пернати, врятовані від голоду взимку, допоможуть уберегти прийдешній врожай від комах-шкідників. Цікаві факти. Орнітологи впевнені, що рух синиць є одним з яскравих прикладів економного польоту. Саме цей факт дозволяє птахам літати з величезною швидкістю до тридцяти п'яти кілометрів на годину, при цьому рідко змахуючи крилами. Синиці не вміють самі облаштовувати дупла в стовбурах дерев, тому вони знаходять і займають чужі, залишені попередніми господарями. Синиця – символ добра і щастя. Синиця символізує добро і щастя. Ця пташка відноситься до живих істот, що викликає тільки позитивні емоції. Вважається великою удачею, якщо мила пташка сіла на розкриту долоню. Можна загадувати бажання. Якщо синичка на долоні ще й заспіває, то загадане бажання неодмінно збудеться. Народна мудрість стверджує, що синиця в руках краще журавля в небі. Цікавинки про синичку. Синички зимують у межах своєї батьківщини і не відлітають у південні краї. Синичка за день з'їдає триста-чотириста гусениць, тобто з'їдає за день їжі скільки, скільки важить сама. Синички годують своїх дитинчат шістдесят разів на годину. Існує повір'я, згідно з яким, якщо ви побачите синичку біля годівниці, щастя не за горами. Прикмети. Якщо синиця почала свистіти, то день буде погожим, а якщо вона запищала, то вночі вдарить мороз.
Якщо до годівниць прилітає багато синиць, чекайте хуртовин і сильного снігопаду. Якщо зграї синиць підлітають до будинку, пора утеплятися. Синичка. Пташечка мене гукає, вийду зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Любі малята, а ви годуєте синичок? Чи, може, інших птахів? Коли прилітають синички до наших будинків? Чому? Чим любить ласувати синичка? Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей! Миру нам усім!